Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, чим же харчується взимку сорока білобока. А чому її називають білобокою? Тому що в цієї чорної пташки білі плями на крильцях та білі боки та черевце. То що ж їсть сорока? Зазвичай вона харчується комахами, насінням дикорослих трав, зерном злакових сільськогосподарських культур. В її раціон входять навіть дрібні гризуни та ящірки. Дуже часто сороки розоряють гнізда інших пташок і викрадають яйця та пташенят. Сорока дуже непривередливий птах, оскільки їжа у нього найрізноманітніша. Вживає вона майже все, що вдається їй здобути. Сорока дуже спритний, обережний і дуже розумний птах. І завдяки своїй вправності і розуму сорока завжди знайде собі поживу і ніколи не залишиться голодна. В містах сороки окупують місцеві смітники, де завжди дуже багато для них поживи. Чи знали ви, діти, що задля більшої безпеки сороки ночують зграями, а надлишки їжі сороки ховають у ямах, які викопують у землі? Ці птахи славляться також небайдужим ставленням до блискучих предметів. Вони просто їх ворують. Сороки сідають на спини великим тваринам і збирають на них кліщів. Отака кумедна, розумна пташка сорока. Підгодовувати взимку сорок можна тим самим кормом, як і інших птахів, про яких ми з вами говорили цього тижня. До речі, малята, пригадайте, чим можна підгодовувати птахів взимку, а чим категорично не можна. До побачення!